Знаходимо неправильне твердження. В першому випадку А, кут А дійсно протилежний стороні БС, тому що вона лежить напроти кута А. Для Б сторони ПН і МП не будуть прилеглими до кута Н. До кута Н буде прилеглою сторона ПН, але інша прилегла сторона – це сторона МН, а не МП. Тому Б, перше Б. Наступне друге завдання: ми маємо знайти, скільки прямокутних трикутників утворилось на рисунку. Прямокутні трикутники будуть пов'язані з висотою БМ, це АБМ, СБМ, 2. Інші два прямокутні трикутники пов'язані з висотою СД, АБД, АСД, ще 2, отже 4. А ще є прямокутні трикутники. Ну, якщо ми перетин висот точку позначимо, наприклад, через О, то це прямокутний трикутник АОМ і БОД. Як ми бачимо, таких прямокутних трикутників ще два, отже, всього 6. Правильна відповідь Б. Наступне завдання. Нам відомо, що сторони трикутника відносяться як 4 до 5 до 8. Тому ми введемо коефіцієнт пропорційності і запишемо ці сторони як 4х, 5х і 8х. Так як периметр трикутника відомий, а периметр – це сума довжин сторін, то ми маємо ось таке рівняння. Розв'язуємо далі дане рівняння. 17х звели подібні дорівнює 85. Тому х, щоб знайти, ми 85 ділимо на 17 і отримаємо х 5. Нам потрібно знайти сторони трикутника. Перша сторона 4х ми позначали, отже, 4 множимо на 5 – 20 см. Друга сторона 5 множимо на 5 – 25 см. І третя сторона 8х, тому ми 8 множимо на 5 – 40 см. Отже, сторони трикутника 20, 25 і 40 см. Наступне завдання. Медіана БМ трикутника АБЦ розбиває його на два трикутники. Ну от, у нас є трикутник АБЦ і його медіана БМ. Медіана – це відрізок, який з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Ми знаходимо середину АС, і от вона медіана БМ.
Вона розбила на два трикутники наш трикутник АБМ і БЦМ, периметри яких дорівнюють 24 см периметр першого і, наприклад, 32 см периметр другого. Нам потрібно знайти різницю сторін, прилеглих до вершини Б, тобто різницю сторін БА і БЦ. Ну, напевне, так як периметр трикутника МБЦ більший, то БЦ буде більше, ніж АБ. Тому ми будемо шукати БЦ мінус АБ. Що таке периметр? Периметр – це сума всіх трьох сторін трикутника. Тому, наприклад, якщо ми запишемо периметр першого трикутника як АБ плюс БМ і плюс АМ, отже, АБ плюс БМ і плюс АМ – це периметр першої дорівнює 24 см. Тому звідси знайдемо, чому ж дорівнює АБ. Щоб знайти АБ, ми маємо від 24 відняти оцю суму БМ плюс АМ. Аналогічно нам відомо периметр трикутника МБЦ, тобто МБ плюс БЦ плюс МЦ, оцей периметр дорівнює 32 см. Тому звідси виразимо сторону БЦ. Знову ж таки, щоб знайти БЦ, ми маємо від 32 від периметра відняти суму сторін МБ і МЦ. Ну, а тепер подивимося і запишемо різницю БЦ мінус АБ. Таким чином, БЦ мінус АБ дорівнює. БЦ переписую 32 мінус МБ плюс МЦ. І далі відняти АБ, ось цю відняти, і в дужках 24 мінус БМ плюс АМ. Відкриємо дужки і будемо мати 32 мінус МБ мінус МЦ, дужки, перед якими стоїть знак мінус. Далі відкриємо дужки, знову перед якими стоїть мінус, тобто буде мінус 24 і плюс БМ плюс АМ.
Ну, а далі у нас дужки, перед якими стоїть знак плюс, ми можемо їх зняти, і при цьому не змінюються знаки в дужках. Тобто ось так просто перепишемо. Що далі ми тоді будемо мати? Ну, ось ми бачимо, що у нас є МБ, мінус МБ, а тут БМ. БМ і МБ – це одна і та ж сама сторона, це довжина медіани, тому протилежні вони знищуються. Далі у нас є мінус МЦ і плюс АМ. Подивимося на малюнку. От відрізок МЦ, відрізок АМ. По довжині вони однакові, тому що М середина АЦ. Тому, напевне, ми також можемо знищити дані протилежні числа. І у нас ми маємо 32 відняти 24, в результаті буде мати 8. Тобто різниця сторін буде дорівнювати 8 сантиметрів.